Які методи подолання тривоги ви використовуєте? Ведення щоденника змінило моє життя. Це схоже на бюджетного психотерапевта, який доступний 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Я записую все, що мене турбує, і якимось чином, коли дивлюсь на це на папері, ситуація відчутно полегшується. До того ж, каракулі на полях – це приємний бонус, який знімає стрес. Когнітивна реструктуризація моя улюблена. Це пошук доказів того, що мої переживання та думки є малоймовірними, непослідовними або неправильними. Наприклад, скоріше за все, мої друзі мене ненавидять. Які докази я маю, щоб довести це? Які докази свідчать про те, що насправді вони мене не ненавидять? Я теж так роблю, однак для мене це більше пов'язано з реакцією на ситуацію. Наприклад, я впустила торт, який щойно приготувала. Засмутитись – це абсолютно нормально. Чи виправдана інтенсивність цієї емоції? Я завмираю і вирішую, який рівень засмученості має сенс. Щире бляха виправдане, а от кричати і жбурляти тортом в стіну – ні. Чорт забирай, якщо решта дня була геть гівняною, то можна навіть розплакатись. На це пішли роки практики, але я відчуваю, що тепер більшість моїх реакцій виваженіші. Мабуть, я виглядаю досить комічно, коли це роблю, тому що іноді просто завмираю. Я витріщалась на той торт цілу хвилину, перш ніж відреагувати. Медитація та фізична активність. Я стала більш активною в цих видах діяльності, тому почуваюсь чудово і пишаюсь тим, чого досягла. Коли мене охоплює тривога, я роблю ось що. Дихаю. Глибокий довгий вдих, комфортний повільний видих. Я зосереджуюсь на своєму диханні і на своїх задіяних легенях, а не на проблемі, яка викликала тривогу. Коли почуваюсь спокійніше, тоді дивлюсь на те, що спричинило тривожність. Я уявляю собі найгірший сценарій розвитку подій, що якби моє найглибше занепокоєння справді матеріалізувалось. Потім обмірковую, що зробив би, якби це справді сталося. Як тільки усвідомлюю, що це не та ситуація, через яку я хотів би пройти, однак з неї все-таки є вихід, я починаю заспокоюватись і краще контролюю ситуацію. Я згадую інші випадки, коли почувався так само, і в підсумку впоратись з цим було не так складно, як я собі уявляв. Для мене саме втрата контролю та невідомість спричиняють психічний та емоційний дискомфорт. Коли у мене є план подальших дій, це вже не здається таким страшним. Точно чи комплексно? Якщо вам необхідна допомога негайно, спробуйте зосередитись на теперішньому моменті. Озирніться навколо, зробіть кілька глибоких вдихів і оцініть, що в цю мить немає нічого поганого та катастрофічного. Крім того, може бути корисно зайнятися чимось, наприклад, хобі, прогулятись або щось, що відволіктись.
Багато людей тут дали чудові поради щодо способу життя, такі як фізичні вправи, медитація та ведення щоденників, тому я хочу поділитись практикою в моменті, яка допомагає мені. Вона заснована на приказці «Ви – це не ваші думки», яка означає, що ваші думки нічого про вас не говорять. Це не ви, це просто думка, яка проходить через ваш мозок. Ви можете підхопити цю думку і утримати її, а можете стояти осторонь і спостерігати, як вона проходить повз, і дозволити з'явитись наступній думці. Тому я уявляю свої думки як маленькі коробочки на конвеєрі. Коли вони приходять, я беру їх, відкриваю і дивлюсь, що всередині. І якщо це тривожна думка, уявляю, як закриваю коробку, кладу її назад на стрічку, кажучи «дякую, але я зачекаю на наступну», і дозволяю їй вирушити далі. Звучить безглуздо і банально, але насправді це дуже допомогло мені впоратись з нападами тривоги. Ця техніка називається знешкодження думок, і ми практикували її під час програми боротьби з тривожністю, від якої я був в захваті. Мій улюблений метод – навішування ярликів, тобто коли з'являється думка, я кажу – це осудлива думка або це тривожна думка. Звучить безглуздо, але допомагає відсторонитись від тривожних думок, які випльовує мозок. Інші методи – повторювати думки дурнуватим голосом, або уявити листя, що пливе в струмку, і покласти свої думки на листочки, коли вони пропливають повз вас. Давати ім'я своєму розуму – ще один чудовий спосіб. Я називаю свого Крейгом, коли у мене виникають якісь тривожні думки. Раніше я боровся з самопошкодженням, а тепер, коли мій мозок каже «ти повинен піти і завдати собі шкоди», я думаю, а може ми не будемо цього робити, Крейгу, бо ти клятий кретин? Здебільшого нездорові методи. Занадто багато працюю, занадто багато п'ю. Постійно думаю про те, що викликає тривогу. Не забувайте про дисоціацію за допомогою відеоігор, шортсів або бездумного перегляду відео. Одна з технік, якої мене навчили і яка, на мою думку, є досить ефективною, це заземлення. Виберіть 5 речей, які ви можете побачити, 5 речей, які ви можете почути, 5 речей, до яких ви можете доторкнутись і так далі. 5 може бути будь-яким числом і, можливо, навіть трохи меншим, але концепція все одно залишається незмінною. Вона повинна змусити ваш розум працювати в правильному напрямку, коли він перевантажений, і допомогти вам контролювати процес мислення. Думати про Всесвіт, про нашу крихітність і мінливість життя. Це заспокоює мене і допомагає зрозуміти, що все це не має великого значення. Якщо серйозно, бета-блокатори можуть суттєво допомогти в ситуаціях, що викликають тривогу, страхітливі соціальні події, публічні виступи тощо. Ці засоби просто пригнічують сплеск адреналіну, який викликає гіперактивну реакцію «бий або тікай», більше жодних хвилювань і пітливості.
Медитація – це дуже хороший метод. Ще один – випити чаю і прийняти гарячий душ, підживити свій розум позитивними думками про те, що все буде добре. Проводьте час з друзями або знайомтесь з іншими людьми через такі види діяльності, як волонтерство, спортивні чи соціальні клуби або групи підтримки серед однолітків. Якщо ви можете говорити з людьми про те, що відчуваєте, це допоможе зменшити рівень тривоги. Іноді промовляння того, що вас турбує вголос, може позбавити його влади над вами. Секрет у розумінні того, що тривога, зокрема тривожні та панічні атаки, є природними та корисними біологічними механізмами, і переглянути своє ставлення до них. Це звучить трохи дивно, але має під собою реальне підґрунтя. У мене були тривожні напади, які відбувались як вдень, так і вночі, протягом 5 років. Було кілька причин, з яких я не хотіла приймати ліки. Зате у мене був необмежений час, щоб знайти рішення, тож я перепробувала все, що тільки можна. Майже все наявне, призначене для усунення симптомів. Мало що допомагає боротись з першопричиною. Мені допомогло розуміння того, що напади паніки та тривоги, зокрема, є просто неймовірно ефективним способом для нашого тіла скинути зайву енергію стресу. Ми всі ходимо в стані екзистенційної тривожності, страху перед труднощами, тривоги через власну ідентичність і так далі. Всі ці стресові фактори обумовлені тим, що нас оточує, та нашим світоглядом, який диктує нам, як ми маємо взаємодіяти з навколишнім середовищем. Вашому розуму і вашому тілу це не подобається, це неприємно, тому вони обидва знаходяться у постійному пошуку способу позбутись цієї енергії, особливо коли вона стає непосильною. Залежності, уникання і так далі – це різні шляхи, якими ваше тіло та розум намагаються позбутись стресу. А коли ваше тіло виявляє панічні атаки, о боже, воно їх просто обожнює. В багатьох випадках панічні атаки вимикають людину і змушують її виплеснути всю накопичену стресову енергію за дуже короткий проміжок часу. Це вкрай неприємно, але дуже ефективно виконує те, чого прагне ваш організм. Тож, яке рішення? По суті, просто переосмислити своє ставлення до нападів паніки та тривоги. Зрозумійте, що вони чисто механічні, зрозумійте, що вони ефективні, зрозумійте, що вони служать потребам, а потім просто дозвольте їм відбуватись. Чим більше ви визнаєте і дозволяєте їм траплятись на противагу боротьбі з ними, тим менш нав'язливими вони стають. Якщо ви можете щиро прийняти їх, коли вони виникають, то зробите собі щеплення від них. Раніше у мене щоденно, цілими днями, впродовж років бували панічні атаки. Тепер, якщо вони стаються, я думаю, о, схоже, у мене панічна атака, і вони проходять за 30 секунд.
Причому в рази меншої інтенсивності, ніж були раніше. Найскладніше – це налаштувати своє середовище існування і світогляд так, щоб не відчувати постійний екзистенційний стрес або тиск, пов'язаний із завданнями, а сприймати це як сенс, ціль чи подорож свого життя. Контролюйте те, що можете контролювати. Відчуваєте, що життя вислизає і ви пригнічені? Оберіть одну маленьку річ, яку ви можете контролювати, і зробіть її. Зазвичай я починаю з того, що прибираю свою кімнату до блиску. Тепер я почуваюсь добре, тому що чогось домоглась. Потім я знаходжу ще щось, що можу контролювати, наприклад, фізичні вправи, йду на 2-кілометрову прогулянку, щоб подихати свіжим повітрям і подивитись на людей, які живуть своїм життям. Потім повертаюсь додому в ідеально чисту кімнату. Далі я контролюю те, що я їм. Можливо, готую здорову або смачну їжу, наприклад, панкейки, яйця, ковбаски та фрукти або запечену рибу та овочі. Після всього цього у мене з'являється впевненість, що я можу зробити все, що захочу, і все, що мені потрібно. Просто почніть з малого, контролюючи те, що можете контролювати. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А як з тривогою боретесь ви? Напишіть в коментарях.